Мене звуть Дмитро, позивний доцент. Я народився і виріс в Дніпрі, вчився у Дніпрі і до початку повномасштабного вторгнення я багато років викладав в вищих навчальних закладах нашого міста. Ми багато прикладів історії знаємо, коли невивчений урок або невивчені уроки призводять до драм і до трагедій. Очевидно, там, в Московії, хтось дуже погано вчив історію, пропускав урок, і вони не знають, хто такі українці, на що вони здатні. Найголовніший урок цієї війни для нас, для всіх українців, полягає в тому, що сотні років нас переконали, що ми малороси, що ми повинні слухати старшого брата. А з'ясувалось ні. Ми можемо думати самі, ми можемо бути креативними, ми можемо бути інтелектуальними, і ми можемо бути дуже злими.